Для того, щоб переналаштувати логістику забезпечення сировини, в даному випадку сирої нафти, наприклад, чи газового конденсату для європейських виробників, ну це ж не можна зробити в один момент.
А 3,5 роки війна триває.
Бо це досить складна ситуація. Да.
Повномасштабна.
Потрібно налагодити зв'язки, перезаключити контракти, да, якби випробувати нові маршрути. І то не такий швидкий процес, насправді, як би нам всім хотілося. Більше того, там є такі контракти, в яких в умовах закладені неможливість розірвання за ініціативою однієї з сторони без штрафних санкцій. Тому, ну, ми повинні розуміти, що всі нам співчувають, всі навіть там всякою озабоченість, як вони кажуть, стурбованість висловлюють, да, але бізнес є бізнес.
Стурбованість, так.